двадцять четвертого листопада минулого року в Ковелі екіпаж патрульної поліції зупинив джип. Після цього поліцейська вийшла зі службового автомобіля, підійшла до водія, пояснила причину зупинки та почала з ним спілкуватися. А її напарник теж покинув авто, залишивши ключі в замку запалювання, та доєднався до напарниці. І поки вся їх увага була прикута до водія джипа, тим часом якийсь чоловік підійшов до автівки поліцейських, забрав із замка запалювання ключі від їх автомобіля та пішов далі. Якби не випадковий перехожий, то б із цього чергування поліцейським довелося б іти пішки. Він, власне, і розповів їм, що із їх машини поцупили ключі. Вони давай його наздоганяти, одначе назустріч підійшли знайомі крадія і нібито заважали поліцейським, а викрадач ключів ще й встиг їх облаяти.
Поліцейський почав застосовувати до останнього фізичну силу, в ході якої між ними виникла шарпанина. Чоловік умисно наніс останньому декілька ударів кулаками по обличчю. Після цього поліцейський силоміць повалив його на землю та, сидячи зверху на останньому, почав проводити адміністративне затримання.
Одначе тут нагодився друг, який, аби звільнити від затримання свого товариша, вдарив поліцейського ногою в голову. Таким вчинком чоловік заробив собі на кримінал – опір поліції. В суді напарники поліцейські розійшлися на тому, що уклали угоду про перемирення, відповідно до якої обвинувачений відшкодував йому шкоду у сумі п'ятнадцять тисяч гривень та покарали річним іспитовим терміном.